А як танкіст я ще служив у срочку в Десні в дві тисячі дев'ятому році. Срочку. Почалася ця війна і, ну як це, я буду сидіти вдома, у мене дружина, є двоє дітей маленьких. І пішов в воєнкомат як добровольцем. Не чекав ні повістки, нічого. А добровольцем пішов. І мене зразу через, через день сказали, там є, набирають танкістів, і ти попадаєш туди. І так я попав в цю бригаду. Перші бої були дуже страшні, дуже страшні. Ми і закритих вогневих, і напряму стріляли. Були я один і проти двадцяти восьми. І нас арта прикривала, і штаб їхній спалив, танчик спалив, бетер спалив їхній. А Мішка нормально вийшов, виручив, в нього навіть ангел є, в нього як душа є. Він як, як чувствує, що треба тікати, що треба тікати. Ну, ти так. Дуже-дуже. Ну, переживав не за себе, а переживав за свій екіпаж. Дуже страшно. Особливо, коли по тебе як стріляють, це дуже страшно. Ну, це наша земля. І нам, нам треба їх трошки виганяти, цю нечисть від нашої землі.